Про заяви Дональда Трампа. Вчора я вам про них згадував, окремі коментував, і зараз з'явилася низка ще заяв, які публікують у ЗМІ за підсумками чергового інтерв'ю Дональда Трампа для преси. Трамп сказав, що зараз не час просити Путіна про припинення вогню і каже, здається, зараз не час. Якщо мені доведеться вимагати припинення вогню, я вживу жорстких заходів. Необхідно далі знижувати ціни на нафту. Якщо ціни на нафту впадуть, війна між Росією і Україною закінчиться. Ціни на нафту поки що не впадуть. Саудівська Аравія, загалом країни ОПЕК плюс дуже мудро для себе регулюють ці процеси для того, щоб і збільшувати видобуток, ну і щоб ціна не суттєво просідала. Тому очікувати швидкого падіння, як виявилося, не варто. Трамп висловив сподівання, що інцидент з російськими дронами, які залетіли в Польщу, про що я щойно говорив, був спричинений втратою контролю над Б П Л А. Це приблизно те саме, що говорив і раніше Марко Рубіо. І говорить, ймовірно, вони були виведені з ладу, будемо сподіватися на це. Ну, мовляв, помилка була. Таке вже було, і Трамп справді зараз проявляє лояльність до диктаторів. Але це ще не вся лояльність. І він також закликав Європу ввести жорсткі заходи проти Китаю. Мовляв, це ж не я, якщо буде говорити Сі Цзіньпіном, це Європа. Попри те, що я їх закликаю, але дивіться, вони це зробили. Ну, я думаю, тут зараз йде така дуже цікава, серйозна і велика геополітична гра. І говорить, якби Європа зробила щось щодо Китаю, думаю, Китай, можливо, змусив би Росію припинити війну в Україні. Але я думаю, швидше за все нашкодить сам собі Путін, якщо буде продовжувати агресивні дії проти Європи. Тому що велика війна Китаю в Європі, як показують останні події, не дуже вигідна. Чому я роблю такі висновки? Тому що, друзі, дуже швидкий візит і несподіваний очільника закордонного відомства Китаю Ван Ї до Польщі після атаки російськими безпілотниками на цю країну засвідчив про те, що поки що Китаю війна в Європі не потрібна, ну принаймні на цю хвилину. І також Трамп сьогодні проведе телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, про це повідомляє видання Bloomberg. Ну і він сам про це писав у мережі Truth Social. За даними видання, мова йтиме про торгівлю загалом, також про долю американського відділення TikTok, чіпи компанія Nvidia. При цьому Washington Post пише, що Білий дім призупинив військову допомогу Тайваню на чотириста мільйонів доларів, що пов'язано з підготовкою торгівельної угоди з Китаєм і особистою зустріччю лідерів США і К Н Р. І щодо Тайваню, це ще не вся, друзі, історія. Вона дуже схожа з Україною. Тому я й кажу, що таке складається враження, що Трамп хоче закрити очі на всі терористичні дії диктаторів. Що пише Вашингтон Пост? Він наполягає, тобто Трамп, що Тайбей повинен закуповувати озброєння у США за комерційними контрактами, а не отримувати його в рамках програм військової допомоги. Аналогічну схему Трамп вже запровадив для нас, це вже працює. Тепер він точно буде робити те саме і з Тайванем. Для Сі Цзіньпіна це дуже крута історія, тому що тепер Тайвань має витрачати більше коштів на власну безпеку. Це мені скидається на те, що Трампу, в принципі, ну не те, що байдуже, що буде із Тайванем, але на даному етапі його це хвилює не в першу чергу. Його хвилює угода велика із Сі Цзіньпіном, яка має працювати до завершення його каденції. Тому справді я так бачаю, що один із сценаріїв можливих на сьогоднішній день, що про замороження війни Росії проти України можна буде говорити до завершення каденції Дональда Трампа. В принципі, ми про це з вами говорили і раніше тут на каналі неодноразово. Тим часом рівень підтримки Трампа в Сполучених Штатах Америки стрімко падає донизу. Якщо раніше я доволі спокійно спостерігав за тим, коли довіра до Трампа чи його підтримка були понад сорок відсотків, ну, в принципі, це непоганий показник. Зараз він опустився нижче сорока. Я не те, що скажу відверто, друзі, цим стурбований, але констатую це як факт. Бо для Сполучених Штатів Америки нині за часів Трампа дуже багато викликів. Трамп максимально концентрує владу у своїх руках, згортає свободу слова, позбавляє, принаймні має намір позбавити окремі телеканали ліцензії, тисне дуже суттєво на журналістів, ну і так далі. Ну чого лише вартує історія із журналісткою, яка задала йому незручне запитання. Він запитав, звідки ви, і каже, краще вам поїхати до своєї країни і мовчати. Він так говорив на камеру. Так от, рівень підтримки Трампа знижується. У щотижневому дослідженні, проведеного минулого вихідними, тридцять дев'ять відсотків американців схвалили роботу Трампа на посаді президента. Раніше цей показник був сорок один і сорок відсотків. сорок один впродовж останніх трьох тижнів, а сорок у липні, в середині липня. Водночас п'ятдесят сім відсотків американців висловили несхвалення діяльністю Трампа. Це також рекорд для його другого терміну, антирекорд. І серед тих, хто голосував за нього у двадцять четвертому році, вісімдесят шість відсотків висловили підтримку своєму президентові, а шістнадцять відсотків несхвалення. Тобто з тих, хто голосував за, уже шістнадцять відсотків кажуть, ні-ні, ми не задоволені роботою Трампа. Я вбачаю, що вони швидше за все за нього нині не проголосували. Серед республіканців вісімдесят вісім відсотків схвалюють роботу Трампа, десять відсотків ні. І тепер, друзі, щодо Польщі, яка готується активно до війни. Ну, певно, готується для того, щоб цієї війни не було, але знову ж таки мені поки що так вбачається, що початок цієї величезної війни проти Європи просто відтерміновується на невизначений період. Він може бути великим, а може бути і малим.
Все залежить від того, коли, врешті-решт, кремлівський режим зрозуміє, що завтра його останній день. Саме тоді буде в нього агонія. Ні, мова йде не про ядерну зброю. Мова йде про чергові атаки по Європі. Польща, розуміючи це, масово перевіряє бомбосховища. За інформацією видання ер ем еф двадцять чотири, органи безпеки країни розпорядилися перевірити майже чотири тисячі будівель на придатність в якості укриттів. Також уряд республіки виділив п'ять мільярдів злотих на модернізацію укриттів, будівництво нових захисних об'єктів і розвиток системи оповіщення. Хоча там вже давно перевіряють систему оповіщення, фактично з початку широкомасштабного вторгнення. І також там провели опитування, а скільки ж поляків втечуть із Польщі? Ну, вони пишуть, виїдуть. Так от, більшість поляків готові залишитися в країні та боронити її у разі російської агресії. Про це свідчить опитування Інституту досліджень Полстер. Проведене це дослідження було на замовлення Суперекспрес. Так от, лише тридцять відсотків опитаних відповіли, що хотіли б виїхати з Польщі у випадку нападу. сімдесят відсотків готові залишитися. Але яка насправді реальна цифра? Ми, звісно, побачимо тоді, якщо розпочнеться таке вторгнення або розпочнуться обстріли. Те, що поляки вже давно купують квартири в Іспанії, подалі від можливого нападу на свою країну, це вже загальновідомий факт. Також виявили у Латвії, друзі, частину російського безпілотника. Його знайшли на узбережжі. Чи його вимила вода, чи він там впав, не повідомляється, але це хвостова частина російського гербера. Знову ж таки, як він туди потрапив? І Європа, розуміючи, що треба їй буде щось робити під натиском Трампа, готова відмовитися в перспективі від російських енергоресурсів. Євросоюз планує прискорити щодо відмови такого рішення. Поки що мова йде про російський скраплений газ. Як пише видання Bloomberg, Європейська комісія розглядає можливість включення до дев'ятнадцятого пакета санкцій проти Росії положення про припинення імпорту всього російського скрапленого газу раніше запланованого терміну. В попередньому рішенні мова йшла про кінець аж дві тисячі двадцять сьомого року. Точна дата поки що не оголошується, говорять приблизно про середину двадцять шостого року, так як я тут мав розмову із Олегом Пензіним на каналі, і тут його прогноз справджується. Чому середина двадцять шостого року? Тому що в другій половині двадцять шостого на світовому ринку газу прогнозується надлишок попиту. Ну, тоді буде ціна сприятливіша для Є С.
Ну і про те, які заяви робить Трамп, адже вчора він приїхав до Великої Британії і досить цікаві інтерв'ю вже дає журналістам, подекуди він, на жаль, дещо в прямому сенсі просто бере і йде від відповіді, від камер. Але наразі ось із останніх заяв, із крайніх, Трамп говорить про те, що Путін мене підвів у питанні мирного врегулювання в Україні. Президент США заявив, що розраховував швидко завершити війну. Завдяки своїм відносинам із російським диктатором, я думав, що швидко закінчу війну в Україні через мої стосунки з Путіним, але він мене підвів, сказав Трамп під час прес-конференції з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. І зараз на екрані ви якраз таки можете побачити просто мій улюблений мем за сьогоднішній день, який я побачила у наших соціальних мережах. Почали вже ширити наші, знову ж таки, українські телеграм-канали з насмішкою. Знову ж таки, про те, що ось нарешті Трамп зрозумів, що підманула, підвела все ж таки Путін Трампа в першу чергу. Ну і також ще про те, чи можна трактувати кивок Дональда Трампа як підтвердження того, що він готовий підтримувати Україну, так, чи це радше дипломатичний жест. Якраз таки під час спілкування з Кіром Стармером, з журналістами він зробив цей кивок. Я на попередніх етерах мої колеги мали змогу поспілкуватися з політтехнологом Тарасом Завгороднім, тож давайте далі його уважно і заслухаємо.
Трамп вже президент України чи США? США. Він буде виходити з інтересів Сполучених Штатів Америки в першу чергу. А, ну, на жаль, так, що США останні сто п'ятдесят років завжди намагалися врятувати Росію. Ну, така дуже зручна для них країна. А ось гарна новина, що Радянський Союз вони не врятували, хоча дуже хотіли це робити. І це ми повинні теж розуміти, що, що таке от відбувається от в такому форматі. А, тому а, чи буде вплив позиції британської корони, конкретно Британії на США, буде. І він же є. Ну, до речі, вчора була ратифікація в парламенті цього сторічного меморандуму про співпрацю між США, а точніше між Україною та Великобританією. Це дуже добре, тому що британці, у британців тут інтерес, знаєте, як сказав, любов з інтересом у британців. Тому що з Україною Британія – це гравець на, на, в Євразії, а без України, ну, просто невеликий острів біля Європейського Союзу, який ще має вплив, звичайно, по світу. А, тому тут позиція Британії дуже важлива, особливо коли про це говорить монархія. Тому що, як би не говорили, король і, і двір в Британії має величезний вплив на державні процеси, тому що, ну, от, король Британії, він же вважається головою держави, хто не знає. Ось, і там і голова, він це церкви в тому числі, ну і головнокомандуючий. І тому в даному випадку, звичайно, що їх позиція впливає. Ну, це англосакси, у них спеціальні стосунки з американцями, і тому, звичайно, що це буде впливати на позицію американців, які будуть змушені на це зважати. Але тут питання не в іншому, питання в тому, що не те, що, знаєте, там, там Трампу так дуже подобається Росія, там, да, а він абсолютно утилітарно дивиться, як і попередня адміністрація США. Вони теж дуже не хотіли, щоб розпалася Росія.
А вони дивляться як утилітарно, що з нею робити, яким чином це можна використати в своїх інтересах. От і все.
Ну а тим часом Польща також почала вже готуватися до великої війни з Ерефією. По всій країні почалися перевірки бомбосховищ. Про це дописує одне із польських видань. А саме бачимо, що все ж таки, знаєте, Польща після тих подій, які сталися так десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Російська Федерація запустила по території Польщі понад так двадцять Б П Л А, знову ж таки, вони вже почали більш, знаєте, серйозно дивитися на всі ці речі. Ну і знову ж таки бачимо з вами, що такі от зараз заяви робляться, підготовка відбувається, ну, про всяк випадок, так, і знову ж таки ми з вами і говорили про навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» і про те, що коли вони розпочались, тоді також, пам'ятаєте, так, закрили кордони з Польщею в ніч, так, в нуль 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 перед дванадцятим вересня, тому що, знову ж таки, така насторожа до Російської Федерації, до Білорусі, вона відбувається.